Всім доброго дня, вечора, ночі, любі українці. Це відео буде про EcoFlow Delta. Враховуючи доволі часті відключення світла, мені довелось придбати цей прилад для роботи. Так, народ, ось до отримали ми оцю коробочку. Звісно, ми його розпаковуємо одразу. Є. І барабанна дроб. Розкриваємо цього красеня. А в коробці ще одна коробка. Та ти шо? І захисні пінопластини тут стоять. Це супер. Зараз це все діло будемо перевертати на дивані і розпаковувати. Вивернув я це діло. Тут накладні в коробці. Коробку до інших коробок. Гляньте, що це у нас? Правильно, EcoFlow. Зовнішній акумулятор і одночасно мережевий фільтр для наших красенів П К і консолі. А тут збоку все запаковано, все треба або обережно знімати, або розрізати. Ну, звісно, я буду різати це все діло, а не обережно відкривати, щоб щось там зробити. Один, два, три, чотири надрізи. Відкриваємо коробочку. І тут нас зустрічає цілий пакет документів. Я так зрозумів, це пакет гарантії на двадцять чотири місяці. Маємо невеличку інструкцію одразу на звороті. Глянемо, що всередині. У нас більш детальна інструкція з експлуатації. Маленька якась брошурка, гарантійні талони. Чи є тут українська мова? Якщо нема, то будемо читати англійською. Українською я не побачив. Зате китайська бляха є. Немає тут нумерації, на яких сторінках яка мова, але хрен з ним. Переходимо до розпаковки. Так, знімаємо ще одну пінопластину. Це більше якась піна, не знаю, як це називається. Тут вологовпитувач, сама зарядна станція. чотирнадцять з хуєм кілограм. чотирнадцять з гаком кілограм, хотів сказати. Так, тут у нас збоку ще одна якась коробочка. А всередині два дроти. Один двісті двадцять іде, а другий ось до щось таке в автомобіль. І ось до якась інструкція для цього дрота, я так зрозумів. Так, цю коробку до всіх коробок. А цю пінопластину зараз знімлю. Так, ну і нас зарядна станція зустрічає в такому чохольчику. Я так розумію, що він має бути водонепроникний. Давайте зараз розпакуємо і глянемо, що там всередині. Помацаємо це своїми руцями. О, та ти що, як виглядає файно. Та ти що? Такі резинові підкладки, якісь силіконові, щось таке. Така дуже приємна фактура. Ну, звісно, ручки для комфортного перенесення. Зверху наклеїчка. Не знаю, чи варто її знімати, але не бачу там такої необхідності. Тут у нас ось до якраз під оці кабелі роз'єми всі. Ось до оцей кабель, ось до оцей кабель живлення і ще щось таке. Ага, і кнопка увімкнення, походу. Чи що це? Uh, press to reset. З бокових частин у нас чотири місця для виделок двісті двадцять. Це у нас що? Для прикурювача. Ага, тобто ще можна користуватись, у кого багато автомобільних дротів, можна таку штуку сюди. Я не знаю, як нею користуватись, насправді. А так, коротше, вона вставляється. А як виймається? А ну-ка скажіть, будь ласка, як вона виймається? Йопс туди вставив, називається. А назад. О, а, виймається, все, окей.
<laughs> Не панікуємо. Тут ще збоку є кнопочка оця. Я так розумію, це подає напругу саме на ці порти. Дивимось зворотню сторону, а точніше це, походу, передня, бо я тут бачу екранчик. Два ю ес бі A Fast Charge, ю ес бі три нуль, ю ес бі Type-C. Це, я так зрозумів, теж подає саме на ці порти живлення. І головна кнопка увімкнути і вимкнути. О, він одразу вмикається і має дев'яносто дев'ять годин. Що це означає? Заряджений на тридцять відсотків. Напруга показується, що нікуди поки що не подається. Я правильно розумію? А ну-ка, якщо натисну кнопочку цю. Ага, світловий індикатор є на те, що сюди подається напруга на оці порти. Вимикаємо. Так, і він пікає дуже сильно. Так само перевіряємо тут. Тут так само, подаючи напругу на оці роз'єми для двісті двадцять, загорається світловою індикацією. Плюс у нього є кулери для охолодження з обох сторін. І це є файно. Для цього малюка ми зараз підготуємо місце, а точніше воно вже готове там під столом. Я йду туди його поставлю. Так, вимкнув я EcoFlow в розетку двісті двадцять, і він одразу почав гудіти. І щось показує, якісь процеси там у нього відбуваються, тобто він заряджається. Можливо, його варто було поставити на стіл, але це зайва вага на стіл, це раз. По-друге, ну не такий важливий цей аксесуар, щоб прям стояти на столі. Тобто я не буду ним користуватись, дуже часто лазити в ці всі порти. Зараз під'єднаю зі звороту до нього наш подовжувач з мережевим фільтром. Ось до все оце буде під'єднано через EcoFlow для того, аби на випадок вимкнення світла або стрибків напруги, щоб у нас це все діло не перегоріло. Ну і плюс, якщо буде вимикати світло, то у нас буде можливість там певний час посидіти ще, завершити трансляцію по-нормальному, а не як зі звичайним мережевим фільтром дві хвилинки, щоб швиденько все позакривати і завершити. Я здогадувався, що буде незручно під'єднувати мережевий фільтр до EcoFlow під столом, там лазити. Така ситуація. Для зручності краще було поставити на стіл або на тумбочку. Йоперне балет, давай! Я увімкнув все це діло, туди під'єднав і ну його в сраку, більше я туди не полізу. Не хочу. Тепер ми можемо увімкнути П К. Монітор у нас вже трошки раніше включилися, як тільки я під'єднав і натиснув ту кнопочку для подачі струму. Доки лазив, там ледь не очманів, бо запихався, дай Боже. Коротше, стоїть, заряджається, файно. Лише єдиний мінус, він шумний. У нього працюють оці кулери, навіть гучніше, ніж на П К. Але, знаєте, це така хуйня. В порівнянні з тим, що він робить для нашого П К і консолі, він вберігає їх від стрибків напруги і, по-друге, від вимкнення світла, в принципі, воно того варте. Так, ну і ось до у нас вимкнули світло. Ось до у мене зараз світло з двома моніторами, комп'ютером разом з роутером підключені від Цього нашого малюка. І зараз, враховуючи споживання сто шістдесят ватт, показує, що вистачить цього запасу акумулятора на сім-вісім годин. На той момент, коли вийде це відео, вже відео про геймпад буде давно залите. Зараз у нас почались активні відключення світла, і ось до зараз я займаюсь монтажем саме від акумулятора EcoFlow Delta. І ось до в нас пройшло вже приблизно три години після того, як ми почали роботу з монтажем. І у нас лишилось ще п'ятдесят відсотків заряду акумулятора. Ось до у нас вже три години п'ятдесят хвилин пройшло з початку монтажу. І у нас двадцять сім відсотків заряду. Нам щойно дали світло, ось до. Тому повністю перевірити я не зможу. У мене було весь час увімкнено два монітори. П К, звісно, і всіляка периферія теж працювала. І плюс оце світло працювало ще. Можемо слухати музику. Файно. І капець, ви уявіть, оце відео довжиною в десять хвилин я монтую вже майже чотири години. Ну, звісно, тут багато часу займає текст, плюс відео взагалі було довжиною приблизно в тридцять п'ять хвилин чи в сорок, і я його ужав до одинадцяти. Це відео про геймпад. А трошки пізніше я цей акумулятор поставив аж на кухню, під'єднавши все через додатковий подовжувач, бо його шум заважає моїй роботі, яка пов'язана із записами подібних відео, а також озвучкою ігрових новин для каналу Lazy News. В цілому цього акумулятора вистачає на шість-вісім годин безперервної роботи, в залежності від навантаження. Поставте, будь ласка, українську вподобайку і всім гарного дня, тихої ночі та мирного неба. А далі трошки записів із фейлами.
І залишилось, залишилось двадцять сім відсотків.
Провівши додат... Провівши додат... підключився, під'єднавши все через... Під'єднавши, під'єднавши все це... Блять. Під'єднавши все через додатковий подовжувач. Під'єдна... Під'єднавши все через додатковий... Під'єднавши все... Під'єднавши все через додатковий подовжувач.